Привіт! Приготуємо сьогодні бургери для дітей із корисних інгредієнтів. Це чудова альтернатива їжі із фастфуду, а ще це дуже смачно та гарно. Діти будуть у захваті. Із індичого фаршу формуємо плоскі котлети і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Пергамент необхідно змастити олією. Випікаємо при температурі 180-190 градусів 20-25 хвилин. Булочки для бургерів розрізаємо навпіл і починаємо формувати наші бургери. В процесі випікання котлети необхідно перевернути на інший бік. На нижню половинку булочки викладаємо сир чеддер. Далі листя салату. Потім викладаємо печену котлету, яку змащуємо майонезом та кетчупом для дітей. Можна також використовувати домашній майонез та кетчуп. Далі викладаємо моркву по-корейськи, огірки та помідори. Моркву я зробила не гостру, замість оцету в моркву додавала лимонний сік. Також до моркви додала цукор, сіль та трошки сушеного чеснику. Усі пропорції дивіться під відео. І нарешті накриваємо овочі верхньою половиною булочки. За бажанням розігріваємо у мікрохвильовці або духовці. Такий бургер зробить щасливим як дитину, так і дорослого. Буду вдячна за ваші лайки та підписку. До зустрічі!
Дуже смачно.